Дарина, хотів тобі сказати. Виглядаєш бомбічески.
Ти прикалуєшся? Я не виспана, в мене мішки під очима.
Я не про зараз. Взагалі. А в купальнику ти взагалі сексі.
Петя, ще слово, і я тобі ніс зламаю. Мурчик, ти, напевно, голодний, а в мене з собою нічого немає.
Мурчику. Тримай смакоту. Ти диви, як лопає. <laughs> Весь в мене.
Він мені мого домашнього кота нагадує, тому і кличу його Мурчик. Я з дитинства котів обожнюю.
Правда? Я теж. У нас п'ять котів було. Потім ще одинадцять народилося. Е, хотіли втопити. Я не дав. Бачила б ти ті вдячні очі кішки Нубіри.
Нубіри?
М, Єланус чуть не переїхав. Я кинувся під колеса і врятував. Отак і повелося. Нубіра.
Ти йому сподобався. Коти відчувають хороших людей.